Малята, вітаю вас у відділенні пошти. Тут люди відправляють один одному посилки, листи та листівки. Пропоную і вам написати листа бабусі, татові або друзям. В листі можна написати, як пройшов ваш день, поцікавитись, як проходить день у того, кому ви напишете листа. Можна намалювати гарний малюнок. А що ж робити далі? А далі потрібно придбати конверт у відділенні пошти. Підписати його, куди ви пишете, кому та підписатися від кого. Міцно заклеїти. Потім потрібно вкинути лист у спеціальний поштовий ящик, звідки його заберуть працівники пошти. Вони всі листи розсортують та завантажать у спеціальні вантажівки. А потім листи везуть на машині, потязі або літаку на іншу пошту. Там їх бере листоноша, кладе у велику сумку і несе тому, кому вони призначені. Тепер ви знаєте, який довгий шлях проходить поштове відправлення від початку відправника до отримувача. А тепер пропоную вам погратися. Зберіться разом з друзями та напишіть один одному листа або листівку. Домовтеся, хто буде виймати з поштової скриньки листи і машиною везти їх на пошту, хто їх буде сортувати, хто буде листоношею і буде вручати листи адресатові. Бажаю гарної вам гри!